Вірш Лесі Українки. Леся Українка. Геть те, думи ви, хмари осінні, то ж тепер весна золота, чи то так у жалю в голосінні проминеться квітуча літа. Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надій таки сподіватись, жити хочу, геть думи сумні. Я на вбогій таки перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіяти їх на морозі, буду лить на них сльози гіркі, і від сліз тих гарячих розтане та кора льодовита міцна, може, квіти зійдуть і настане ще для мене весела весна. Я на гору круту крем'яную буду камінь важкий піднімать, і несучу вагу ту страшную буду пісню веселу співать. Вдову темну нічку не стулю ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну, володарку темних очей. Так, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надій таки сподіватись, жити хочу, геть думи сумні.